Hello, народ! Подивіться, що до нас приїхало. Тут ціла купа тих Mi Band. Це справжній народний продукт від компанії Xiaomi, який, в принципі, і зробив її популярною. Саме Mi Band принесли шалену популярність Xiaomi. І так вийшло, що я користуюся глобалкою, і саме глобалкою вже більше десяти днів, і скажу я вам, що нічого ліпше серед усіх фітнес-трекерів, які, в принципі, сьогодні існують в світі, нічого не існує. Там є щось схоже від компанії Samsung, але, по-перше, їх браслет коштує набагато дорожче. По-друге, за функціональністю, програмним забезпеченням і кількістю аксесуарів корейський браслет поступається Smart Band дев'ять. Тож, якщо вас цікавить недорогий, а головне якісний фітнес-браслет, ви обов'язково маєте додивитись це відео до кінця. Влаштовуйте затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, вподобайку, а я починаю! Ви запитаєте, а з якого такого переляку у тебе так багато їх на столі? Ну, дивіться, вони вже приїхали до нашого постачальника і продаються в нашому інтернет-магазині за найнижчою ціною, гарантією, найкращим сервісом і все як треба. Тож, після перегляду цього відео, звісно, якщо вам сподобається, обов'язково зазирніть, по-перше, в наш телеграм-канал AndroPrice Україна, а по-друге, в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Тут і тут мали з'явитися ку ар коди. Ну і ще я хочу анонсувати потенційний розіграш. Якщо протягом одного тижня під цим відео назбирається бодай десять тисяч вподобайок, ми розіграємо одразу десять фітнес-трекерів в прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, ви маєте написати унікальний коментар під цим відео. Припустимо, чим вам сподобався чи не сподобався цей фітнес-браслет, чим він гірше або навпаки ліпше за попереднє покоління. Коротше, будь-що можете написати. Головне, в описі своєї сторінки вкажіть дані для зв'язку. Ну, раптом, якщо ви переможете, щоб ми знали, з ким зв'язуватися. Окей, друзі, бажаю вам удачі, вдалої купівлі, а зараз ми повертаємось до нашого огляду. В цілому, на запитання, чим нове покоління відрізняється від попередника, можна було відповісти там за кілька хвилин і розійтися. Але якщо ми говоримо саме за фітнес-трекери від компанії Xiaomi, тут історія, тут емоції, тут, ви ж розумієте, скільки фанатів у цієї лінійки. Тож ми тут будемо говорити не тільки за технічні характеристики, матеріали корпусу і бла-бла-бла, ми будемо ще аналізувати, і я буду ділитися з вами своїм досвідом користування. І перше, що ви маєте знати, у Smart Band дев'ять з'явилися нові кольори. Окрім чорного і білого, виробник пропонує блакитний, рожевий і золотий варіанти. І справа тут не тільки в кольорі ремінця, ви ж пам'ятаєте, що нещодавно компанія Xiaomi відмовилась від капсул. Тепер оцей ремінець тут під'єднується е, отаким е, чином. Тобто з'явилася така окрема кнопка на тильній стороні, ви її натискаєте і ремінець відстібується. Тож ми тут маємо повноцінний корпус, як в дорослих годинниках. Тільки на відміну від Smart Band вісім, у дев'ятки цей корпус виконано з металу. Так, друзі, вам не почулося, це повноцінний метал, слухайте.
І знов-таки, на відміну від попередника, він має приємне матове покриття. Слухайте, я як тільки згадую цей пластиковий глянець у вісімки, мені одразу стає погано. Тут все виконано по-дорослому. Причому до ваги це додало всього кілька грамів. З ремінцем він важить щось там близько двадцяти семи грамів, а без ремінця чотирнадцять з половиною. А по відчуттям це просто вау. Слухайте, тепер я можу офіційно заявити, що саме з моделі Smart Band дев'ять фітнес-трекер від компанії Xiaomi перестав бути бюджетним. Знаю, про що ви зараз думаєте. Там же є ще керамічна версія, вона взагалі ульот. І в цілому я з вами погоджуся. Однак ви маєте знати, що кераміка випускається ексклюзивно для ринку Китаю. Там не буде офіційної глобальної прошивки, там не буде офіційної української прошивки, там не буде української мови. Знаєш, там можна через якийсь костиль поставити цю глобальну прошивку, однак я не хочу про це зараз говорити. Та й в цілому, під час перегляду цього відео ви зрозумієте, що глобальна версія, вона все ж відрізняється від китайської. Окей, крім металевого корпусу, сюди ще завезли в два рази яскравіше дисплей, ніж у попередника. І якщо робити отак от загальне порівняння між усіма смарт-годинниками, які в принципі існують на ринку, цей за максимальною яскравістю не поступається деяким флагманам. Коли ви дивитесь на його екран на сонці, от прямо от проміні шмалять, з цим взагалі немає жодних проблем, причому я не перебільшую. Я пам'ятаю, як в цьому плані себе показував сьомий Mi Band, шостий Mi Band, про п'ятий я взагалі мовчу. Це небо і земля. Тобто цим браслетом можна повноцінно користуватися навіть під палаючим сонячним світлом. І в принципі я вважаю, що для такого типу гаджету цього вже більш ніж достатньо, однак компанія Xiaomi вирішила піти ще далі і встановила сюди лінійний вібромотор. Розумієте? В фітнес-браслет лінійний вібромотор. Слухайте, в деяких годинниках вартістю там по двісті баксів не встановлено лінійного вібромотору, там взяти хоча б оці е, TicWatch. Там реально вібрік гірше, ніж тут. А цей пристрій офіційно коштує тридцять п'ять баксів. Як це взагалі можливо? Ви запитаєте, а чому ти так сильно співаєш цьому браваду? Ну, типу, встановили там якийсь вібромотор. А справа в тому, що більшість часу ви будете використовувати цей браслет для того, щоб читати повідомлення, там, відбивати відгуки, е, там будильник буде у вас спрацьовувати. І весь цей час, коли браслет буде знаходитись на вашій руці, він буде вам сигналізувати за допомогою саме вібромотору, що вам прийшло якесь повідомлення. І повірте мені, різниця між вібромотором з ексцентриком, оцим з, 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 і оцим от лінійним тик-тик-тик-тик-тик, вона просто колосальна. Слухайте, це треба один раз відчути, бо я тут вам щось поясню, впевнений, більшість навіть не уявляють, про що я тут кажу.
Також з'явилась величезна кількість фірмових аксесуарів. Слухайте, жоден фітнес-браслет по типу Fitbit чи Samsung нічого подібного вам не запропонує. Хочеш, носи цей фітнес-браслет отут, на шиї. Хочеш, носи його на нозі. І головне, що виробник подбав про те, щоб все це виглядало симпатично. Для брутальних хлопаків є або металеві ремінці, або шкіряні з магнітною застібкою. Є варіанти і для дівчат. Єдине, що ці аксесуари коштують майже як сам браслет, однак то вже зовсім інша історія. Тож давайте підіб'ємо проміжні підсумки. Сама філософія Mi Band не змінилася. Він такий самий легкий, тонкий, ти його майже не відчуваєш на руці. Я вважаю, що це в принципі кілер фіча будь-якого фітнес-трекеру. Але при всьому цьому він втратив свою бюджетність. Коли ти береш його в долоні, він не відчувається як щось дешеве. Коли ти дивишся на його дисплей, він не відчувається як щось дешеве. Коли тобі приходить повідомлення, у тебе немає відчуття, що у тебе там просто якась заліпуха висить на руці. І навіть якщо у вас не статичне зображення, відчуття від взаємодії з цим пристроєм виключно позитивні. Тут нічого не фрізить, тут нічого не лагає. Сюди запхали частоту розгортки шістдесят герц. Я пам'ятаю, що у попередника теж було шістдесят герц. Однак, плюс до цього сюди ще встановили більш потужний і при цьому енергоефективний процесор. Тобто він став споживати менше заряду акумулятору, але при цьому система почала працювати набагато швидше. Слухайте, без усіляких перебільшень. По швидкодії він не поступається навіть флагманським годинником. Тут все, ну, відгук просто миттєвий, нічого не лагає. Коротше, я просто в захваті. Під'єднується до смартфону годинник за допомогою фірмового застосунку Mi Fitness. Робиться це доволі просто. Під час першого увімкнення на екрані годинника буде ку ар-код, ви його скануєте смартфоном і все, він вас кидає там на завантаження застосунку. У випадку з глобальною версією вам одразу буде доступна українська мова, і весь інтерфейс браслета буде саме на українській мові. Сам годинник працює на останній версії інтерфейсу HyperOS, і в принципі я не можу сказати, що дизайн цього інтерфейсу суттєво відрізняється від того, що я бачив на Mi Band вісім. Перемалювали деякі шрифти, віджети, але так, щоб суттєво щось там от кардинальних змін не чекайте. Я вам вже не раз казав, що головною фішкою усіх Mi Band, от за що так сильно їх полюбили люди, є програмне забезпечення. І повірте мені, жоден інший фітнес-браслет, включно з фітнес-браслетом від компанії Samsung, про який я нещодавно вам розповідав, ну, вони навіть і поряд не стоять з Mi Band. Можливо, з точки зору дизайну, застосунок Mi Fitness не такий симпатичний, як самсунгівський, але з точки зору функціональності і можливостей це просто топчик. Ще мені дуже сильно подобається, що тут абсолютно все можна налаштувати під себе. Рівень вібрації, за розкладом там якісь функції, щоб вони там вночі не Там вдень тільки працювали. Все це доступно. Тобто застосунок для цього гаджету створювався не просто як заліпа, над ним реально працювали. Давайте швиденько пробіжимося по можливостям. І почну я з варіантів циферблатів. Тут їх безмежна кількість на будь-який смак. Хочете собі щось мінімалістичне – окей. Хочете щось там класичне – окей. Хочете щось для спорту – взагалі не проблема. Хочете рожеву поні – буде вам рожева поні. Я собі обрав такий варіант, і мені він цілком подобається. Можливості створити свій власний циферблат. Як я вам казав спочатку цього відео, є три варіанти носіння цього гаджету. Перший на руці, другий на шиї і третій на кросівку. Для цього в застосунку є окремий пункт. І як ви розумієте, в залежності від положення, де саме ви будете носити цей браслет, він буде по-різному рахувати кроки і так далі. Окрім того, що я перелічив раніше, виробник також додав сюди нові датчики вимірювання пульсу, рівню кисню в крові і так далі. До речі, пульс тут можна вимірювати безперервно, і якщо він буде за низьким, то годинник вас буде про це сповіщати, або навпаки за високим. Те саме стосується і рівню кисню в крові, і стресу, однак ви маєте розуміти, що все це буде позначатися на час автономної роботи браслета. Також прокачали функцію вимірювання фаз сну. Окрім моніторингу рем сну, з'явилася можливість відстежувати частоту дихання під час сну. Коротше, з кожним новим поколінням цей, здавалося б, недорогий фітнес-трекер за своєю функціональністю все ближче підходить до повноцінних смарт-годинників, які коштують там двісті доларів і вище. І, до речі, так само, як і у випадку з дорогими годинниками, сто відсотків довіряти вимірюванням цього фітнес-трекера я б не радив. Тут в будь-якому разі буде похибка, бо це не медичний прилад. І на цю тему є купа відео в YouTube. І знов-таки, це стосується не тільки фітнес-трекерів від компанії Xiaomi, а й дорогих годинників вартістю там сто-двісті баксів. Тож дивитися на дані вимірювань можна, однак я б не став на них розраховувати на сто відсотків. До речі, якщо ми вже заговорили за датчики, вимірювання і так далі, тут є ціла купа усіляких спортивних режимів, тут навіть є режим скакалки. Тобто ти будеш стрибати, і годинник буде рахувати, яку кількість стрибків ти зробив. Також він теоретично вміє самостійно визначати, яким саме спортом ви зараз займаєтесь. Однак хочу вам сказати, що я кожен ранок бігаю по сходам, типу я там пробігся там сімдесят п'ять поверхів, і годинник, типу, не зрозумів, що я займаюся спортом, а коли я вже просто почав іти, він такий: о, типу, там у вас ходьба, давайте ми зараз увімкнемо цей режим. Тобто, ну, таке собі, коротше, я б все ж таки автоматичними цими налаштуваннями не користувався. Тобто ви захотіли бігати, знайшли там окремий режим тренування, увімкнули його і побіжали. Захотіли ходити, зробили те саме. Захотіли е, стрибати на скакалці, от робите е, ті самі дії. Вбудованого джі пі ес, як ви розумієте, тут немає, бо це прерогатива версії Pro. Однак, якщо ви йдете на прогулянку і берете із собою смартфон, браслет використовує дані зі смартфона. Тобто потім він зможе там побудувати маршрут і все як треба. Тобто залишити смартфон вдома і піти кудись на прогулянку, взявши з собою браслет, розраховувавши на те, що він там потім побудує вам е, маршрут, е, так не вийде. Окей, давайте повернемось до інтерфейсу. Подивіться на мій робочий стіл. Я вважаю, що більше нічого не треба. Однак, якщо ви захочете створити свій, ви можете зайти в додаток Mi Fitness, потім тут є окреме меню, зветься віджети, і створити свій власний віджет. Можете навіть поділити екран навпіл, тобто там зверху, щоб у вас там була кількість кроків, знизу кількість спалених калорій, або там щось своє поставити, погода і так далі. Тобто робочий стіл можна кастомізувати під себе. Жести управління тут залишились незмінними, в цьому плані все так само, як і у попередника. До речі, рама на дисплеї тут теж така сама, як і у попередника, діагональ дисплею така сама, як і у попередника, в цьому плані теж жодних змін. Є автоналаштування яскравості і працює воно чудово. І знов-таки, для бюджетного фітнес-трекера це, ну, така собі нетипова функція. Ну і перед тим, як ми перейдемо до часу автономної роботи, хочеться ще сказати пару слів, як цей браслет працює з айфонами і як він працює з андроїдами. В принципі, і з тим, і з тим синхронізується без проблем. За час мого користування ніде, ні, ні з андроїдами, ні з iOS він не глючив. Єдине, що з айфоном немає можливості швидких відповідей. Коли, припустимо, тобі там хтось телефонує, ти не можеш сказати, що ти там зайнятий, відправити цю швидку відповідь. Чи коли там тобі звичайне повідомлення, я не кажу там про Telegram, ось ти не можеш швидко відповісти. І ще з iOS у вас немає значків. Коли там, припустимо, з Telegram приходить повідомлення, немає значка Telegram. Коли там з Viber немає е, значка Viber. Тобто з андроїдами цей браслет е, е, дружить більше. Та й в цілому я не так, щоб сильно уявляв користувача iPhone з, ну, таким недорогим фітнес-трекером. Швидше за все, до iPhone всі давно вже купили Apple Watch. Ну і останній позитивний момент, про який я ще не казав. Окрім цього величезного переліку відмінностей від попередника, сюди ще завезли більш ємнісний акумулятор, ніж в Mi Band вісім. Раніше там щось було сто вісімдесят вісім міліампер годин, тут тепер стало двісті тридцять три. І здавалося б, можливо, це компенсується за рахунок більш яскравого дисплею. Однак ні. Smart Band дев'ять живе реально довше, ніж Mi Band вісім. Виробник взагалі заявляє до двадцяти одного дня роботи і до семи днів, якщо у вас буде і Always On, і усі там функції увімкнені. Я можу сказати, в якому режимі користувався я. От без функції Always On, тому що мені вона тут не дуже подобається, екран при цьому тьмяний, коротше, профіту е, нуль. Тобто у мене там активувався екран по повороту зап'ястя. І в такому режимі, плюс оці всі увімкнені там моніторинги пульсу і так далі, у мене там за день сідала батарея на сім відсотків.
Тож я вважаю, що у більшості людей цей браслет в середньому буде жити там до дванадцяти днів. Такі справи. Мені здається, що серед усіх останніх оновлень, ну, дев'ятка прямо заслуговує нашої з вами поваги. При тому, що ціна залишилась незмінною. Він як і коштував раніше тридцять п'ять доларів, а так він зараз і коштує тридцять п'ять. В Україні його здебільшого продають за тисячу вісімсот — тисячу сімсот гривень, в залежності від продавця. І мені здається, що це дуже дешево за такі технічні характеристики. По суті, все, що зробив виробник, це прокачав вісімку. Габарити залишились тими самими. Тобто, якщо у вас там є ремінці з Mi Band вісім, ви можете легко їх там підчепити на дев'ятку. Та й в принципі, якщо вам можливостей вісімки було достатньо, ви можете зараз його купити щось там за тисячу сто то тисячу двісті гривень. Тобто там вісімка теж, до речі, непогана. Однак, якщо для вас там п'ятсот-шістсот гривень не проблема, тоді краще їх доплатити і взяти собі дев'яте покоління, тому що, ну, як на мене, це справжній топчик. Чесно, я навіть не уявляю, що може з'явитися в десятому поколінні. На глобальному ринку це точно ен еф сі сюди вже не завезуть. Тобто ті, хто там зараз буде писати в коментарях, а чи там можна е, сплачувати свої е, покупки там за допомогою цього браслету, ні, безконтактної оплати тут немає. Це тема чисто для ринку Китаю. У нас такого вже не буде. Також я забув сказати, що програмне забезпечення глобалки відрізняється від китайця. Тут немає цього магазину додатків окремого для браслету, тут немає цих ігор, тут немає тих ніштяків, які е, пропонує компанія Xiaomi для свого внутрішнього ринку. Однак я вважаю, що наявність української мови і відсутність будь-яких костилів повністю компенсує цей невеличкий недолік. Так, ну що, друзі, наче розповів все, що хотів. У мене на цьому все. Не забувайте, ставимо десять тисяч вподобайок за тиждень і розігруємо десять фітнес-браслетів Xiaomi Smart Band дев'ять. Також не забувайте, що вони продаються прямо зараз в нашому інтернет-магазині Androprice. Вдалої вам купівлі! Всі корисні посилання я залишу в описі. Щиро дякую за перегляд. Не забудьте поділитися цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!